Доброго дня, шановні колеги, виноградарі та садівники. Хочу подякувати вам за теплі слова і коментарі в минулому відео, і за ваші лайки. І, звісно, як і обіцяла, я буду вам дуже вдячна за це і знімати далі. Тому йдемо зараз на мій виноградник і подивимося, що зараз там відбувається, і поспілкуємося на тему, як розвиваються маленькі однорічні, двохрічні саджанці винограда в мене на винограднику і взагалі як вони мають розвиватися. Не можу не похвастатися, не похвалитися. Подивіться, який вже в мене гарнюня, е, гар, е, кавунчик лежить. І диньки які гарні. Бачите, як скоренько і швиденько все росте. Просто супер. Тут в мене маленький, маленький мій огород. <laughs> Дивіться, які гарні, які гарні помідори. Які гарні, вау! Такі яскраві. Так, в цьому році небагато посадила, але дуже-дуже-дуже задоволена. Подивіться на цю красу. І лапі також подобається. А, яка краса. Ось цей кущик винограду Алвіка. В нього, а, дивіться, які гарні вже ягоди, які вже чудові великі ягоди. Але це в нього перший врожай за е, три роки. То цьому кущу вже третій рік, і це він дав тільки перший врожай. Е, розвивався цей саджанець в мене не дуже швидко. Я думаю, знаєте чому? Тому що тут арка, і тут скрізь е, поряд е, ростуть кущі, і вони все ж таки затіняють виноград. Тобто він не получає сонця менше, ніж е, е, ті саджанці винограду, які посаджені не в цій арці, не всередині між рядами. От там чим більше сонця, чим більше тепла і сонячних днів, тим краще розвинеться виноград до кінця сезону, тим краще, сильніший буде кущик, тим більше буде коренева система. Ну, звісно, ще потріб, ще потрібний полив і волога земля для маленького саджанця, і е, періодична підкормка. І тоді буде дуже гарний результат, вже на другий рік може дати отакий от урожай, а не на третій. Зараз підемо подивимося ще інші саджанці. Зараз е, порівняємо.
Виноградник чистий, обробки йдуть вчасно. І в цьому сезоні, мабуть, все ж таки буде вчасне достигання, вспіють достигнути і лози визріти, і виноград. Ось подивіться, ось цей саджанець був посаджений в минулому році. В минулому році за рік було а, одна лоза вийшла. Бачите, я її залишила довгу-довгу-довгу цю лозу. Одну. І вже в цьому році я роблю рукава. Бачите, знизу е, там одна, дві, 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 одна ще маленька лоза в прошлому році вийшла, е, достигла, довизріла. І в цьому році я роблю вже е, багато рукавів і залишаю весь врожай, який вона дала. Бачите, оце в мене вже двохрічний кущик. Двохрічний кущик досить сильно розвинутий, тобто в наступному році вже буде а, десь п'ять лоз дуже добре розвинутих, сильних рукавів для того, щоб отримати вже урожай на третій рік повноцінний. Ось таким відводком в минулому році ми зробили декілька саджанців. Вони, в принципі, непогано визріли, і ми вже їх посадили. І зараз я вам покажу, як розвиваються на другий рік ті саджанці, які я зробила за рік от з таких відводків. Ще хочу зупинитись, показати вам, які вже змикаються грона. Це вже стадія називається змикання грон. Які вже великі, великий гарний виноград. Подивіться. Подивіться, яка краса. А це вже виноград, це супер-екстра. Він також вже так, такий починає набирати солом'яний колір. Тобто вона вже через недільки дві вже буде достигати. Я так думаю, подивіться, яка краса. Чистенький кущик, бачите, зовсім немає захворювань. Всі були обробки зроблені вчасно.
І пасинкування також. І е, таким чином кущі с-, е, міцні, кущі здорові, і є великий шанс, що вони вигодують свій врожай. А врожай такий немаленький, подивіться, яка, яка краса буде. Ой, дивіться, які гарні грона. Я не пам'ятаю, що це за сорт. Тут в мене були різні сорти, я потім подивлюся по назву. Якщо з-, знайду, то я вам напишу, що це за сорт. Подивіться, це, я так думаю, це кишмиш. Он, дивіться, який рясний, гарний. Але ось є сонячний опік. Сонячний опік, бачите, який. Ну, ось подивіться, ось цей, е, е, оцей кущик виріс з, в прошлому, минулому році з от такого відводку. Був відводок, восени я е, пересадила оцей відводок ось сюди. І бачите, що ми маємо? Я залишила ось цей визрівший один, один пагін, який визрів, і з нього пішли один, два, три рукави. Бачите, вже е, в наступному році в нас буде дуже такий непоганий е, кущик, якщо все буде добре, якщо дозріють ці рукавчики. Тобто вони вже десь по півтори метри, де-, деякі по метру, деякі півтори. Ну, цього достатньо, щоб з них у наступному році вже робити повноцінний кущ. Навіть з плодоношенням. Зараз ще один покажу, такий самий. Ось, подивіться. Також, бачите, це був відводок. Ось в нього одна єдина лоза. Я її не е, на е, об, обратний ріст не обрізала. Я залишила повністю всю лозу. Мабуть, якщо б я зробила так, він був би більш потужний. Але я це не роблю. Я залишила, ось, подивіться, одну, дві, три, три лози. Цей я осінню прикопаю весь цей рукав, і з нього буде три лози на наступний рік. І подивіться, які вони також вже достатньо розвинуті. Тобто вони вже по метру. І якщо ті, той метр визріє, то ми навіть в наступному році будемо мати вже невеличкі грона. Подивимося, як вони будуть розвиватися. Тобто ми за рік зробили повноцінний кущ.
Той рік, коли вони висять отак от на, на кущу і ще плодоносять і дають урожай, я не рахую. А якщо рахувати з моменту посадки у землю, оце в нього перший тільки рік з моменту посадки у землю. І бачите, як для першого року три лози дуже-дуже добре розвиваються. І я думаю, що в наступному році вже можна буде побачити гронка. А ось цей кущик, також зараз розкажу хронологію, як він розвивався. Тобто два роки тому я посадила його з вегетуючого, вегетуючого саджанцю. Цей саджанець був зроблений з однієї єдиної бруньки, яка я взагалі не сподівалася, що вона може пробудитися. Тобто вона була така якась дуже плоска і невиразна, і я думала, що нічого не вийде з цього саджанець. Але я його посадила, там була маленька брунечка, відкрилася, я його посадила в землю. Значить, два роки тому з нього получився один, значить, один непоганий такий, більш-менш до півметра пагон, який визрів. І в минулому році з цього пагону вийшли два дуже потужних рукава. Подивіться, оце було два дуже потужних рукава. У мене навіть є відео, якщо я знайду. Я...
Цимус, дуже гарні лози, великі. Це з бруньки в прошлому році був зроблений саджанець малесенький, вегетуючий, вегетуючий. І в цьому році вже отакі рукава. Звісно, вони піджирували, піджирували, я бачу. Ну, будемо надіятися, що все ж таки більша частина визріє.
Ну, перший рік це для вегетуючого саджанця це, це, це так, це тільки невеличкий старт. А за другий рік два великих рукава було зроблено. І ось дивіться, третій рік саджанцю, це, це його третій рік з моменту посадки вегетуючим саджанцем з маленької бруньки. І подивіться, яке вже навантаження, бачите, отаке от навантаження вже гронами, це на третій рік. Тобто два роки повних цьому саджанцю, два повних роки. І це вже на третій рік я даю вже навантаження, ну, не менше десяти грон. І ось подивіться, який міцний кущ. Ну, тобто він пропасинкований, обрізаний, так. Але це міцний кущ з дуже потужними лозами, які такі серйозні в діаметру. Так? Це не маленькі лози, це нормальні великі лози. І вони тягнуть врожай.
І е, дуже добре розвивається кущ. Тобто все залежить від того, а наскільки сила росту самого е, посадочного матеріалу, сила росту е, взагалі генетично цього куща, е, цього винограду. І, ну, і, звісно, в нього тут повне сонце, йому тут нічого не заважало. А ось, дорогі мої, я приїхала до моєї сестрички. І їй з цього, в цьому році я зробила вегетуючі саджанці. Ось вона посадила. Це бананас. Вон, дивіться, який виріс. Дивіться, це вже два метри. Вегетуючий саджанець, двохметровий. І на наступний рік ми вже на по зворотній рост його обрізати не будемо, а зробимо з нього вже плодуюче звено, таке плодуючий рукав. І знизу пустимо ще декілька рукавів, щоб вони теж розвивалися. І це е, ландиш. Він трошечки тут менше розвинутий, десь на півтора метра, але також для вегетуючого саджанця, бачите, бачите, який? Це супер. Ще одна приємна новина, подивіться, починає вже зафарбовуватись в нас подарунок Несвітая. Вже перші, перші ягодки, які вже почали фарбуватись. Так що я вас поздравляю вже з початком е, періоду дозрівання ягід. Дивіться, дивіться, вже перші фарбуються ягідки. Це чудово, просто чудово. О, подивіться, яка краса. Подивіться, які гарні це бажена, які вже величенькі, такі гарні а, ягідки. Подивіться. Ну, щоб ви бачили, да? Це мій пальчик, великий, причому такий пальчик, а це на пів пальчика вже такі ягідки. Лівія, красунечка, також дуже чистенький, весь чистенький кущик, немає жодної, е, жодного ураженого листячка, все добре. І ось вже наповнюється гронка у ландиша. Дивіться, вже теж величенькі такі ягідки. Все буде гаразд з ним також. Краса. Так що для гарного визрівання і розвитку куща в перший рік потрібно тільки дуже багато світла, сонця, щоб був гарний полив, щоб був Догляд, такий як до, до ем, старшого винограду, так і до маленького догляд з оприскуванням, з підкормкою. Так, і все буде дуже добре розвиватися. Якщо ви посадили і, ну так, один там раз е, на місяць підходите і щось там робите, тобто треба підв'язувати вертикально, треба пасинкувати, треба ем, поливати, додавати трошечки добрива. Все буде гаразд з кущиком. І оце залишки, залишки прекрасного Велеса. Он який величезний байконурчик. Подивіться, які гарні гронка також. Бачите, дуже прекрасні.
Проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, а я весела й молода, я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доню свою, я жити хочу, я люблю, мамо, не лай.
Люся прийшла до мене, да? Ну, передай привіт, передай привіт всім, передай. А Лапа сьогодні приїхала і дуже сильно її розбирають ревнощі. Скажи, як це так? Ну як це так переміняла мене на ось цю таку симпатичну брюнетку? Так, Люся? Ну що, передай привіт всім нашим глядачам. Ну що ж, дякую за те, що були зі мною ці півгодинки. Всього найкращого. З вами була Киянка на дачі.